Дружина просить чоловіка сходити в аптеку та купити презервативи та пару піпеток. Чоловік іде, а через якийсь час повертається злий, як собака, і заявляє: «Все, я більше ніколи не піду в ту аптеку». Коханий, що трапилося? Я аптекарці кажу: дайте мені, будь ласка, два презервативи. Вона відповідає: презервативів немає. Я їй: ну тоді дайте мені, будь ласка, дві піпетки. Ти б тільки чула, як вона й ржала. Жінка на курорті загубила у морі труси, прикрилася першою ліпшою табличкою і йде до себе в номер. В готелі вона помічає, що з неї всі посміхаються. Проходячи повз дзеркало, вона побачила, що на табличці було написано: «Дуже глибоко, вхід тільки для великих». Після випускного вечора Вовочка з Петінькою запропонували Марії Іванівні продовжити святкування у класі. Випивши практично сама цілу пляшку шампанського, Марія Іванівна залазить на стіл і починає танцювати стриптиз. Як тільки вона зняла лівчик, відразу посипалися оплески. А як тільки вона зняла труси, одразу ж настала тиша. Хлопчики, що трапилося? Вам що, не подобається? Та ні, подобається. Навіть дуже. Просто однією рукою плескати незручно. Сільська дівчина дуже хотіла потрапити до міського клубу на дискотеку, тому на пропозицію охоронців зачекінитися вона, довго не думаючи, зачекінилася одразу з двома.